Нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація, що на ка пе пе «Лужанка», через який люди перетинають кордон із Угорщиною, працівники військкомату вручають повістки. Ми вирішили пересвідчитися, чи відповідає ця інформація дійсності. Не на камеру майор прикордонної служби повідомив, що на контрольно-пропускному пункті з Угорщиною вже три дні працівники військкомату вручають повістки. Це підтвердив, власне, і комісар Берегівського районного військкомату.
Ми працюємо як за домашніми адресами, проводимо оповіщення військовозобов'язаних, за адресами по, по робочим, по, по роботі, хто де працює. Значить, а також дозволяється вручення повісток, в принципі, будь-де, де воно не заборонено, скажімо так. На теперішній час ми працюємо на, перед кордонами, перед пунктами пропуску.
Роздають повістки військові і на постах ДАІ. Загалом з початку шостої хвилі мобілізації працівники Берегівського військкомату вже вручили більше сімдесяти повісток під особистий підпис.
З'явилось практично, практично всі з'являються по повісткам, які отримують під особистий підпис. Певна частина з них визнана непридатними до військової служби, певні, які мають право на відсрочку, решта були призвані на військову службу по мобілізації.
Як кажуть у народі, на війні всі засоби хороші, тож повістка може чекати придатного до служби громадянина будь-де.